Добрий день, вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог, і сьогодні пропоную поговорити нам про сон. Тема сна надзвичайно актуальна в будь-який період життя людини, починаючи від маленького створіння людського і закінчуючи, звичайно, дорослими людьми. Разом з тим, тема сна актуальна в сьогоднішній період часу, коли не вистачає можливості ресурсів для відновлення, і сон починає відігравати велику роль і значення у відновленні людини. Почнемо з сну немовлят із маленьких дітей. Справа в тому, що коли дітки народжуються, ці немовлята, які до третього, скажімо так, місяця життя, вони більшу частину дня і ночі сплять і не відрізняють, де знаходиться ніч, де знаходиться день. Тобто немовлятам, які народилися, їм треба багато спати. Особливістю сну немовляти є необхідність для них важливої, значимої дорослої людини. Зазвичай дітки схиляються до того, щоб це була одна людина, це буде або мати, або батько, але в нашій культурі зазвичай це мати. І важливо, щоб сон у дитини був міцний, і дитина могла розвиватися в сні, переварювати сенсорну інформацію, яку вона отримує, і е, асимілювати її. Е, необхідно дитині завжди дорослий поруч. Тобто з маленькими дітками, які щойно народилися, дуже класно спати з ними поруч або тримати їх взагалі на собі, на руках е, або максимально близько до себе, щоб вони відчували тілесний контакт е, з матір'ю. Це дає можливість дитині синхронізуватися з мамою і відчувати більшу безпеку, відчувати захищеність і тим самим покращувати свій сон і пролонгувати його. Коли дітки потрошки підростають, це вже з третього до шостого місяця, час сну у них скорочується з шістнадцяти-сімнадцяти годин, падає до десь п'ятнадцяти годин. І діти все ще не відрізняють день і ніч, але потрохи вони можуть синхронізуватися з циклами життя сім'ї, в якій вони народилися. Тут дітям все ще потрібна близька людина поруч, це або спільне ліжечко, або спання в дитячій люльці, але в одній тій самій кімнаті, для того, щоб можна було швидко реагувати на те, що дитина кряхтить, плаче і потребує материнської уваги. Для того, щоб батьки змогли допомогти дитині починати відрізняти, розуміти ритми, коли дитина бодрствує, коли дитина спить, сім'ї варто притримуватися певних ритуалів.
Тобто пробудження сім'ї, відкриття вікон для того, щоб приходило свіже повітря, з'являлося сонячне світло. І тоді дитина призвичаюється до, власне, ось таких ем, світлових процесів. Окрім того, у вечірній час, коли ви вже наближаєтеся до часу, коли ви бажаєте дитину вкладати спати на ніч, за дві-три години необхідно м, знижувати темп життя всієї родини. Тобто це вже ні голосній музиці, це вже ні яскравому світлу, це вже ні телевізору. Варто, щоб ем, за ці дві-три години ви починали зменшувати освітлення, робити його теплим, приглушеним, для того, щоб дитина почала заспокоюватись і розуміти, що сонце ховається, відбувається захід сонця і, власне, організм перелаштовувався. Окрім того, дитину непогано покупати в теплій воді, змінити чистий памперс, погодувати. І далі може бути вже час для, не тільки для їжі, а обнімашок, можливо, для дитячої пісні. І е, тим самим теж в цьому віці діти дуже потребують батьків. І тому засипання спільне теж може бути зручним способом для вас не витрачати багато часу на вкладання дитини. А для дитини це може бути додатковий тілесний контакт, який її заспокоює і налаштовує на е, нічний сон. Таким чином, коли батьки повторюють регулярно ці два, три, чотири ритуали, які вони планують на вечір, дитина з часом буде розуміти, і життя для неї ставатиме більш передбачуване, і вона почне розуміти купання, годування, зміна одежі, пісня, казочка, обнімашки, ну і тоді за цим має слідувати сон. В цьому віці діти ще не здатні спати всю ніч не прокидаючись, але вони вже збільшують ці відрізки сну, які вони можуть спати без пробудження. Тому якщо це спільний сон в одному ліжку або в сусідньому ліжку, батькам легше заспокоювати дитину, можливо, погладити, можливо, пісненьку заспівати, можливо, погодувати. Тобто, тобто треба дивитися на потребу дитини. З часом дітки ростуть, і ось уже з дев'яти до місяців до року сон дитини вночі може ставати міцнішим, але діти все ще потребують бути поруч в такому просторі батьківському, для того, щоб вони ще не здатні регулюватися самостійно, і їм потрібен значимий дорослий для того, щоб відчувати свій спокій, безпеку і комфорт. Тому переселення в сусідню кімнату в цілому може вас зайняти більше часу і або бути стресом для вас і дитини. Якщо вам окей спати з дитиною в одній кімнаті, то для дитини це буде точно класно, ну а далі ви вже регулюєтеся по своїм відчуттям і потребам. Окрім кількісної характеристики по сну, коли дітям і дорослим треба спати певні години, існує ще таке поняття, як якість цього сну.
І ось давайте поговоримо про те, як, по-перше, яка функція сну у дорослої людини, в тому числі і, і у, і у дітей. Це переробка інформації, яка була отримана за день. Тобто мозок, він записує і вбирає в себе ту інформацію, яка є корисною для людини, або, а також займається тим, щоб відкидати і забувати ту інформацію, яка є некорисною і не знадобилася людині. Що ж відбувається тоді, коли людина спить недостатньо і неякісно? Як діти, так і дорослі, вони негативно реагують на поганий і недостатній сон. По-перше, може підвищуватись дратівливість, тобто резистентність до стресу, вона надзвичайно знижується, і люди можуть зриватися, дратуватися, сваритися, і, ну, власне, це впливає як на фізичний стан, так і на соціальні зв'язки і контакти. Разом з тим, такий поганий сон, він може впливати на інтелектуальні властивості, тобто люди, які мало, недостатньо, неякісно сплять, вони можуть втрачати ефективність і продуктивність мозку до тридцяти відсотків. Тобто вони гірше запам'ятовують, гірше навчаються, ну і взагалі можуть повільніше мислити. Разом з тим, недостатній сон теж впливає на фізичну витривалість. Тобто люди, які сплять недостатньо по часу або по якості, вони є менш витривалими і можуть давати гірші фізичні результати. Це стосується там спортивних секцій або спортивних якихось мероприємств, або навіть взагалі банального звичайного функціонування людини. Це теж фізичного, це теж може негативно впливати. Окрім того, поганий сон впливає і на настрій. Тобто людина, яка не виспалась, вона буде не в гуморі, в неї може падати настрій від такого, ну, нейтрального або позитивного до негативного, і людина може сприймати світ в більш негативних фарбах, що, якщо це буде довго тривало, може вплинути на психічне здоров'я і вплинути на те, що можуть з'явитися депресивні настрої. Є така інформація про те, що люди, які мають значну тривалу депривіацію сна, тобто не висипаються, можуть не спати день, два, три, у них мозок не встигає очиститись, не встигає налагодити свої ритми, і це може вплинути на нервовий зрив або може стати тригером ем, захворювання якогось неврологічного. Разом з тим, батькам, в яких є підлітки, які починають вступати в період гормональних змін, їм теж треба звертати увагу на те, як діти сплять вночі. Оскільки підлітковий вік є ризикованим з точки зору ендокринного здоров'я, психологічного, імунного, І, власне, ті діти, які будуть не досипати, в них можуть бути результати негативні як по імунній системі, так і по ендокринній. А якщо діти можуть там часто міняти день і ніч, вдень спати, вночі вони будуть а, а, в такому бодрствувати, це теж може бути ознакою а, якогось розладу. І батькам варто на це звернути увагу і, якщо необхідно, звернутися до лікаря для того, щоб налагодити ритми сна. Тому що порушення сну вночі у підлітка може бути такою характеристикою або симптомом якогось іншого захворювання, яке важливо не пропустити. А тепер пропоную поговорити про те, що ж робити дорослим людям для того, щоб слідкувати за якістю свого сна, давати собі висипатись достатню кількість, разом з тим дбати про те, щоб цей сон був саме не тільки кількісний, а ще й якісний. По-перше, треба розуміти, до якого типу ви знаходитесь. Ну, власне, є такі жаворонки і сови, люди, які генетично можуть бути схильними до того, щоб пізніше засинати і е, пізніше просинатись, або раніше засинати, раніше просинатись. Важливо розуміти це про себе і підлаштовувати своє життя, свою діяльність під свої ритми для того, щоб е, е, мати здатність функціонувати. Разом з тим вчені кажуть, що є такий проміжний тип людей, їх називають голубами, і вони можуть спати, ну в цілому вони, якщо необхідно, можуть підлаштуватися і під ранішнє вставання, і під е, пізній, е, пізній сон. Таким людям варто дивитися за достатньою кількістю, тобто це має бути сім-вісім годин безперервного сну. Дуже важливо розуміти, що якщо е, обставини дозволяють, то ваш сон має бути безперервним, тому що безперервний сон якраз і гарантує оці достатні фази довгого, повільного сну і достатні фази е, цього короткого, е, такого поверхнісного сну, швидкого. І це дає можливість мозку відновити своє функціонування, відпочити, очищитись і наладитись на наступну добу функціонування. Тепер пропоную поговорити про таку рутину або гігієну сну. Якщо ми, як батьки, дітям формуємо рутину, тобто дітям бажано засинати плюс-мінус в один і той самий час, прокидатись плюс-мінус в один і той самий час. Важливо, щоб це було їх ліжечко, щоб це були ритуали, там е, якась лампа настольна, іграшка поруч, казка перед сном, е, поцілунок, якась фраза. Тобто формуємо ритуали. Такі самі ритуали можуть бути важливі і для дорослих, для того, щоб налаштуватися на сон.
Для дорослих це може бути чищення зубів, вмивання, це може бути чашка теплого трав'яного чаю перед сном, просто не в великій кількості. Або читання книжки дві, три, п'ять хвилин перед сном. Це дає можливість мозку теж певним чином потрохи налаштуватися на те, що скоро має бути сон, тобто звикати до цього. Наступним, що можете ви зробити для того, щоб покращити гігієну вашого сну, це ви можете давати вашому організму, вашим очам достатньо яскравого світла в день. Це можуть бути прогулки на вулиці під сонячним світлом. Або якщо це зимня пора року і світла достатньо мало, подбати про холодне яскраве освітлення вдома в приміщенні. Навіть є спеціальні лампи, які можна купувати для того, щоб ви добирали цього світла. Таким чином ви підвищуєте якість сну. Наступне, у вечірні години за дві-три години до сна бажано переходити з цього яскравого білого холодного світла на світло жовте, тепліше, приглушеніше. Тобто, ну, по суті, це схоже на імітацію такого заходу сонця. Тим самим ви починаєте заспокоювати нервову систему і давати їй інформацію про те, що, схоже, день закінчується, давай будемо налаштовуватися на спання. Коли ви вже збираєтесь відходити до сну, тут важливо забезпечити максимально темну кімнату. Це можуть бути блекаути, для того, щоб не потрапляло додаткового світла в приміщення на сітківку ока, яке навіть закрите, воно сприймає світлові хвилі. Або це можуть бути спеціальні масочки для спання, які теж можуть дозволити отримати максимально затемнення уночі. Якщо ви встаєте уночі, ходите до туалету чи випити там чашку води, або піднімаєтесь навіть до дитини, тут важливо потурбуватись про те, щоб ви не вмикали яскраве світло. Тобто ви можете там з напівзакритими очима, або якщо це ваш знайомий коридор, потихеньку по стіночкам туди дійти, щоб не давати максимально ніякого світла на вашу сітківку. І це теж буде сприяти глибокому сну і якості вашого сна. Вечеряти варто теж не пізніше, ніж за дві-три години до сну, тому що якщо ви будете сильно наївшимися і буде багато їжі у вас у шлунку, вам буде важко заснути. Ця важкість буде впливати на те, як вам важко буде засинати, і на якість сну буде теж впливати, тому що процеси перетравлювання їжі будуть тривати, і це буде відволікати мозк, мозок від тієї задачі, яку він має робити вночі.
Ем, цікава штука, що якщо ви будете голодні на ніч, це теж може бути ем, тим фактором, який не дасть вам заснути добре і теж може вплинути на якість сну. Тому якщо ви занадто рано повечеряли і вас, ви відчуваєте голод безпосередньо перед сном, можна з'їсти невелику кількість їжі, яка є низькою за калорійністю. Це може бути білкова їжа, яйце або щось дуже легеньке для того, щоб збити оцей голод і не наїстися, для того, щоб ваш Ж К Т був в більш спокійному стані, і це вплине на кращий, глибший сон в вашому майбутньому. Наступне, над чим треба дбати, якщо ви хочете мати глибокий сон, гарні фази очищення і достатнє відновлення, це має бути ваша кімната. Про неї теж треба подбати. Це має бути провітряна кімната, для того, щоб там було достатньо свіжого повітря. Це має бути чисте ліжко. Можете подбати про те, щоб там були, я не знаю, ваші улюблені простирадла, теж приглушене світло. Не включайте у спальні телевізор, йому там не місце. Телефон бажано відкласти трохи подалі, якщо є тривога, що ви можете щось пропустити важливе, включіть нічний режим. Тоді це не буде там давати такого стимулу світла на вашу сітківку ока і не буде будоражити нервову систему вашу. Непогано так, щоб ваш мозок звикав до того, що ліжко – це місце, де ви спите, а не займаєтесь чимось іншим, де ви не вчитесь, де ви не працюєте, де ви не дивитесь телевізор. Тобто, привчаючи ваш мозок, що як тільки ви лягаєте в ліжко, це означає, що ви прийшли туди спати, це дає можливість сформуватися цій рутині і налаштуватися мозку на от таку ем, діяльність. Ще трошки про режим пиття перед сном. Якщо за дві-три години до сну бажано вже випити свою останню чашку чая, зеленого або чорного. Я не знаю, чи каву ви п'єте ввечері, але, в принципі, вечірня кава, чай, вони багаті є на кофеїн, і кофеїн є збудником нервової системи. Це може не дати вам заснути достатньо перед сном. Плюс, якщо ви нап'єтеся великій кількості рідини перед сном, це теж буде впливати на те, що ви, швидше за все, вночі ви прокинетеся для того, щоб сходити в туалет і перервете свій сон, тобто зробите вже його менш якісним. Ще така інформація про алкоголь. Побутує така думка, що алкоголь допомагає краще спати. В цьому є, ну, скажімо так, така доля інформації, ну, нібито правдивої, тому що алкоголь на початку може допомагати заснути. Він є депресором і він може допомогти розслабитись. Але це дуже е, погіршує якість сну. Тобто у вас збільшуються фази короткого сну і сильно скорочуються фази довгого сну. І якщо зловживати алкоголем е, щовечора для того, щоб краще спати, ви е, почнете свій мозок вганяти в депресивний стан. І тим самим може Можете отримати взагалі там, ну, захворювання психіки. Разом з тим, якщо ви починаєте пити алкоголь ввечері для того, щоб заснути, так, спочатку він допоможе вам розслабитись і заснути, але організм звикає, і тоді люди або підвищують дозу, або в цілому починають пити, а це ефекту не надає. Ну, тобто алкоголь і якість сну – це речі несумісні. Пам'ятайте, що те, як ви прожили день, це теж впливає на те, як ви проведете свою ніч. Тобто, якщо у вас було в день достатньо фізичної активності, достатньо е, е, займалися спортом, е, може якісь пробіжки, або тренування, або йога, це дає вам можливість витратити енергію і потім більш якісно засинати і більш якісно спати. Але варто пам'ятати, що вечірнє тренування, яке буде у вас перед сном за дві-три години, воно теж може впливати на нервову систему збудження. Тому ваші тренування варто переносити на першу половину дня, ну, можливо, це там обід і підвечірок, але точно не після шостої години, бо ви так збуджуєте нервову систему і не даєте їй якісно спати. Ще хотіла б сказати, що до ритуалів можна ще віднести медитацію і розслаблення. Є люди, в яких є проблеми з засинанням. І якщо ви зробили, ну, робите, власне, все це, що входить до таких основних базових рекомендацій, можна спробувати базові техніки розслаблення. Це може бути медитація перед сном в ліжку на десять-п'ятнадцять хвилин, де ви концентруєтесь на диханні, вдох, видох, де ви концентруєтесь на серцебитті. І ваша задача є концентруватися на чомусь одному з двох і разом з тим пробувати зупиняти думки про те, що ви не так зробили, чи що вам ще треба буде робити. Це по собі знаю, що це важко і цьому треба вчитися, зупиняти думки. Причому ці думки не треба відганяти від себе, бо ви, якщо почнете відганяти, ви застрянете в цьому. І думку, якщо вона прийшла, не, не варто її починати розкручувати і думати в глибину. Я б порадила на ці там десять-п'ятнадцять хвилин, поки ви медитуєте на дихання або на серцебитті, реєструвати, що думка прийшла і такі через п'ятнадцять хвилин або завтра. Тобто ви її помітили і відклали в сторону. Помітили і відклали в сторону. Ви з нею не боретеся, і ви її не хапаєте і не починаєте розкручувати далі. Пробуйте зупиняти. Помітили, зупинили, поклали на поличку. Можна навіть візуалізувати, як ви це робите. Наступний спосіб, окрім медитації, що може теж допомогти Якісно заснути, якщо у вас проблеми з засинанням. Це може бути за дві-три години до сну прийняти гарячу ванну, гарячий душ або сауну, якщо вам дозволяє ваше серце і здоров'я. Підвищення температури за дві-три години до сну, воно потім через дві-три години запускає каскад біохімічних реакцій, які допомагають людині легше розслабитися і заснути. Це ми з вами говорили про сон в нормальній ситуації, коли є можливість спати вночі безперервно. В ситуації, коли ви знаходитеся в сім'ї, де є маленька дитина, і вам треба просинатися декілька разів на ніч для того, щоб про неї дбати. В ситуації, коли ну, так склалося життя, що ви не можете спати всю ніч, тому що це щось перериває те, на що ви не можете вплинути, тоді варто думати про те, щоб лягати максимально раніше, щоб отримати якомога більше цієї довгої фази сна, так, щоб вона була безперервна. Разом з тим можна пробувати практикувати денний короткий сон. Його називають ще power nap, це двадцяти-тридцяти хвилинні такі перерви, коли ви спите. Можна вставити таймер, щоб не переспати, тому що якщо ви будете спати більше години, це може негативно вплинути на якість сну, ваш мозок почне плутатись, це ви просинаєте, засинаєте, що робити вночі, тобто ви можете сунути нічну фазу. А якщо будете спати по двадцять-тридцять хвилин, це навпаки буде сприяти фізичному та емоційному відновленню. Ставите таймер, лягаєте в зручне тихе місце і пробуєте знову розслаблятися. Можете почати з цієї ж медитації, з диханням і розслабляти щелепи, ем, лоб, очі, пальці. Прям так починаєте сканувати все тіло на предмет того, щоб потрошки розслабляти всі-всі-всі-всі-всі частинки тіла. І дихайте. Це дасть вам можливість такого глибокого розслаблення і, можливо, навіть погруження в цей короткотривалий двадцяти-тридцятихвилинний сон. Я знаю, спортсмени деякі тренують навіть по декілька разів на день оці короткі сни, для того, щоб відновлювати фізичні свої здібності і емоційні. Ну, власне, напевно, це все, що я хотіла розповісти вам про сон. Я бажаю вам гарного, яскравого, легкого, емоційного дня і дуже тихого, спокійного, глибокого і достатньо довгого сну, для того, щоб ви могли відновлюватися для майбутньої життєдіяльності, щоб ви набиралися фізичної енергії і емоційної. До зустрічі на каналі Family is. І з вами була Зарицька Ірина. До побачення!